Доброго ранку, друзі! І з вами знову канал Сільські Будні. Вчора була на стрімі у Наді з бабусиних рецептів. Дуже сподобалося спілкування. Довго, правда, не сиділа, бо закрутки, закрутки і ще раз закрутки. Але трішки поспілкувалися. Цікава компанія у нас збирається там у Наді. Усі якби вже свої, цікаві люди. Цікаво поспілкуватися. Хтось щось скаже, хтось щось розкаже. У когось щось сталося цікаве по-своєму, якісь історії з життя. Дуже дякую за таке спілкування. Ще у Наді є один канал Галицька читальня. Я ще його не знайшла. Треба обов'язково пошукати в Ютубі і послухати, про що там іде мова. Але зараз мова не про те. Мова зараз про те, що я йду на роботу. Зараз 8:15. Мені на 9 годину на роботу. Ось такий я долаю шлях. Така у мене дорога. 2 кілометри до роботи. Багато мені попередніх відео тими того року якби говорили, що показую тільки дорогу. Ну, друзі, вибачте, другого не дано. Я ж не літаю, я ходжу пішки. У нас дорога якби небезпечна. Трапляються змії. Це саме таке, що відскочить будь-яка людина, навіть і собака. Але я відколи приїхала вже тиждень, вже сьогодні, дякувати Богові, тиждень вдома, ще не зустрічала.
Давно я вже вам не розповідала про свою дорогу, коли мене не було. Коли мене не було, у нас була сильна злива. Дивіться, що наробила з нашою дорогою. Це вже розгорнули. Тут була велика яруга, чоловік каже. Тут у нас є якби яр між горами ось тут. Дивіться, що наробило. Звідтам валила вода. Сюди, по дорозі і аж сюди. Можете уявити, тут десь більше як пів метра горба, і вона сюди ось все валило поміж ці кущі вода. Ось така справа. Гора Задишка, як я її прозвала, хто вже зі мною давно вже знає, нікуди не ділася, тільки хіба що трошки її розмило. Так вона на місці. І я знову долаю цей шлях горбистий. Дивіться, як поміж дерева проглядає небо. Наше українське голубеньке. Дуже скучила за своєю природою, за своєю навіть цією горою. Задишка. Гора Задишка, ніколи її ніхто не давав назви. Аж я почала ходити на роботу, і я їй дала назву. Урочище наше називається Кринички, а гора буде Задишка. Завжди йду до гори, задихаюся, а з гори відпочиваю. Ось така краса, друзі. Дивіться, зелений ліс і небо голубе-голубе, ні хмариночки. Сонечко піднімається все вище і вище. От така краса. Дуже давно я вже цього не замічала, не знімала, тим більше. Не було у мене вдома. Ай, майже 5 місяців. Я щаслива, що повернулася додому. Звичайно. А така краса, друзі.
Дуже я щаслива. Нехай це село, нехай тут багато роботи, але я щаслива, що я повернулася додому. Хіба це не краса? Ось така краса. Дивіться. Ще би дощів у нас впали, було би ще краще. Можна би було ось в той ліс піти по гриби, пошукати. Колись ходила, тепер знову не вистачає часу. Де ж того часу взяти? Живемо, живемо. І життя таке коротесеньке, таке коротесеньке. Ну нічого, не будемо падати в паніку. Живемо, працюємо для себе, для своїх сімей і на благо нашої держави, щоб для всього працюємо для всього того, щоб скоріше наступила перемога. Дякуємо нашим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам, що бережуть нас спокій, щоб ми ранком спокійно встали. Всім спокійного дня. Якщо було цікаво, заходьте ще, ставте лайки, підписуйтеся. Буду дуже рада новим глядачам, які підтримують український контент. Всім спокою у душі і в державі. Дякую за перегляд.